Ну, але це ж це опасно, воно от саме, ну, як заглохне, от і що.
Ну, зараз ми розберемо це.
Зараз ми знаходимося в дворі житлових будинків по вулиці Ковальській, 104, 102, де вчора сталася неприємна ситуація. По інформації ДСНС зруйновано 600 квадратних метрів покрівлі, пошкоджено 8 автомобілів, пошкоджено 2 балкони. Хочу зазначити, що сьогодні сам особисто контролюю ситуацію. Станом на сьогодні працює, з'являється житлова компанія, яка прибирає зруйноване покриття, це бляху, це крокви, інші матеріали, які заважають сьогодні рухатися по проїжджій частині. Зараз скликаємо комісію, закликаємо мешканців, будівельників, будемо вивчати ситуацію, спеціалісти поїдуть, обстежать і буде прийматися рішення щодо потенційної допомоги мешканцям даного будинку, оскільки є двояка позиція. Частина мешканців говорять, що роботи були зроблені неякісно, ці роботи були зроблені вже більше 10 років назад. Інші говорять, що це слугувало багато років і люди були задоволені, тому будівельники будуть вивчати. Якщо буде компетентне рішення професіоналів, що дійсно є моменти щодо стихії або дуже великих поривів вітру, будемо виділяти кошти з місцевого бюджету. Але хочу всім зазначити, що, звичайно, місто не лишить осторонь цієї проблеми, підтримає мешканців, підтримає ОСББ і будемо допомагати, щоб вирішити дану ситуацію. Тому працюємо і зараз далі будуть продовжувати працювати наші працівники.